Вітаю вас, малята! Це пес Патрон. Він служить у рятувальному загоні та допомагає їм знаходити вибухонебезпечні предмети. Пропоную вам з песиком вивчити правила з мінної безпеки у чистомовках. Тож повторюй та запам'ятовуй правила. Ди, ди, ди. По узбіччю не ходи. Ись, ись, ись. Під ноги пильно ти дивись. Ись, ись, ись. Бачиш міну, зупинись. Одь, одь, одь. До розтяжки не підходь. Ай, ай, ай. І гранату не чіпай. Ах, ах, ах. Вертайся по своїх слідах. Ни, ни, ни. Рятувальникам дзвони. Ин, ин, ин. Номер служби сто один. Повторіть чистомовку самостійно ще раз. Тож, дітки, пам'ятайте правила прості. Не підходь, не чіпай, дзвони сто один. Бережіть себе, малята, і до нових зустрічей!